Заступник міністра з питань окупованих територій Георгій Тука в ефірі «Еспресо» озвучив версії щодо замаху на життя очільника так званої ЛНР Ігоря Плотницького. Тука вважає, що до цієї провокації можуть бути причетні місцеві конкуренти у боротьбі за владу або люди лідера так званої ДНР Захарченка, який вже давно не може поділити з Плотницьким сфери впливу та фінансові потоки, які надходять до квазіреспублік з Російської Федерації.
Ні для кого не секрет, що всередині цих бандформувань є багато дуже суперечок. Ні для кого не секрет, що стосунки між очільниками луганських банд і очільниками донецьких банд, вони теж далекі від дружніх братських. Але в той же час не треба забувати, що якщо дивитись на все це з точки зору великої політики, то всі чудово розуміють, що такі знакові персонажі, в яких руки по лікті в крові, вони ніколи не будуть посаджені за стіл переговорів. І цілком логічно здійснювати заміну цих постатей на більш нейтральних.